Доброго дня, малята! Ми з вами вже багато знаємо про життя козаків. Ми знаємо, що козаки – це наші захисники. Але я вам хочу сьогодні розказати ще кое-що. У козака не тільки збруя, а у кожного була ще своя ложка. Що козак не мав ложки, то йому ніяк було їсти куліш. Куліш – це каша степова. І ось вам я пропоную теж малювати ложку для козака. Уважно подивіться, наша ложечка прикрашена квіткою-жоржинкою, яка у нас в ложечки, а на ручці і по краям нашої ложки намальовані дрібненькі ягідки і листочки. Ось починаємо з вами роботу. Я приготувала фарби, які ми будемо використовувати з вами. І будемо малювати не тільки пальчиком сьогодні, а й пензликом. Спочатку будемо малювати квітку-жоржинку. Посередині ложки в колі малюємо квітку-жоржинку. Починаємо малювати з крапочок, які розположимо зверху знизу по краям, а тепер між ними по колу. І давайте пригадаємо, як ми кожну пелюсточку будемо малювати, продовжуючи мазочок у центр нашого кола. Не забуваємо повертати нашу ложечку, щоб пальчику було гарно намалювати мазочок подовжений в напрямку до себе. Ось ми й намалювали квітку. Поки квіточка наша буде висихати, зараз ми з вами будемо за допомогою ватяної палички малювати червоні ягідки. Червоні ягідки будемо малювати по усій ложечці. Не забувайте ватяну паличку змочувати у фарбу, занурювати. Ось у нас і є ягідки. Тепер за допомогою пензлика будемо малювати листочки. На пензлик набрали фарбу зеленого кольору. І щоб листочок у нас був овальної форми, ми пензлик наш будемо примакувати.
Класти усім ворсом. Вибираємо фарбочки. Примочуємо нашого пензлика біля ягідок. Нам залишилося намалювати серединку нашої квіточки. Пензлика промиваємо. Хай він відпочиває від роботи. А ми намочимо пальчик у червону фарбу і намалюємо червону серединку. А ви можете занурити пальчик в жовту фарбу, намалювати жовту серединку. Як я ось на зразочку намалювала серединку за допомогою ватяної палички. Це вже ваша увага, увага, ваша фантазія, і це вже ваша буде самостійна. Ось таку гарну ложку для козака ми намалювали. І каша буде їстися цією ложкою буде найсмачніша. І навчаємось. До побачення!